Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги, хоча загроза, ракетна загроза та повітряна небезпека залишаються актуальними. Наразі у Чорному морі несуть бойове чергування три надводних кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. У них на борту загалом двадцять чотири крилатих ракети оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр». Також не забуваємо про те, що угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, а це тринадцять кораблів, ховаються поблизу узбережжя тимчасово окупованого Криму. Сподіваюся, в цей час прокинеться наше бавовнятко. А також шторм зриває міни з якора, і російські міни може нести до нашого берега, до нашого узбережжя. А також вони можуть детонувати просто у воді. Тому, будь ласка, не наражайте себе на небезпеку. Дякую за розуміння. Також хочу нагадати, що в регіоні постійно триває контрдиверсійна операція. Про затримання певних осіб доповім трошки пізніше. Є відповідні напрацювання та проводяться слідчо-оперативні дії. А також нагадую про інформаційну гігієну. Чергове російська ворожа пропаганда намагається закидати нас фейками. Один з них – це начебто вручення повісток, це запрошення, нагадаю, повістки, а не зразу призов до війська, про те, що в таких надзвичайних місцях. Наприклад, те, що е, є таке, е, наші військові, що роздають повістки, штурмують якийсь кіоск з кавою. Насправді фото зроблено, коли військовий патруль дійсно підійшов до кав'ярні випити каву. Але це фото використано зовсім з іншим текстом. До речі, що стосується повісток. Дехто з вас питає, чи можна її вручати вдруге. Не просто можна, а зобов'язані, якщо з якихось причин людина з першого разу цю повістку не отримала. Про повістки можемо поговорити трошки пізніше, і для цього буде присвячений відповідний ефір. Отож, усім продуктивного дня. Тримаємо стрій, тому що Україна понад усе. Віримо та працюємо і підтримуємо Збройні Сили України. Пам'ятайте, інформаційна тиша бойових дій Збройних сил України. Говоримо про це постійно, а найголовніше пам'ятаємо, не заважаємо Збройним силам виконувати бойову роботу. А вона в них виходить добре. Слава нації! Смерть ворогам! І посміхайтеся, не забувайте, все буде добре.